О, річенько старенька. Надто вже ім'я суворе в тої, хто поєднує в собі веселощі й шаленство. О, бурхлива кривава жило річкова, якщо головна твоя риса – це літа, ах ти хитра звивиста мудриня. Хіба старою можна звати, хто бринить у серці заходу весни? Хто приносить нам спижевих королів? І засилля найрізноманітніших жуків. Хто кинув виклик титанам попереднім? Деміургу, спробуй відтвори її на острові блаженнім. І яка велична життєсила тече в твоїй аорті широченній? Скільки ж тобі довелось побачить перетворень дерев'яного бруса на залізо, цеглу й пар від двигуна? Брунатне віскі твоє пронизує горду тверезу суверенність, оповиту розважним ореолом, і поникає її самовпевнене обличчя. Праведність – це марна справа. Та забави твої для чортів, а не для немочі. Якщо ім'я є для кочової маси й бувалої легковажності, що зміїться крізь моря трави степів та гаї літніх сассафрасів. Ім'я, яке тече так само безупинно, як дикі води, швидко і вільно. Ім'я твоє воістину Міссісіпі.
Кхе-кхем. Зрозуміло, як день для всіх, що лишили ви тут нас самих.
На біс? Чи не на біс?
Ні-ні, уже достатньо.
Усе добре, най буде.
Може, мені ще затанцювати? Додати рядків? Можу у 2 рази довше.
Прошу, не руйнуй всі мюзикл.
Не думаю, що на чатуванні варто здіймати такий галас. Може, краще спустися і візьмеш лопату?
Ой, леле, міс Пепер, мене прокляли, прокляли жити з кволими руками. Отож, роблю, що можу. Я створюю, а!
Я створюю атмосферу. Дитяче личко — наші м'язи. Глянь, як він риє свій шлях до страждання, малий авантюрист. А тепер, як щодо рапсодії соль мінор, для душі.
Добре. Якщо не допомагатимеш, тоді будеш ганчіркою для рук.
Рокі?
А!
Здається, я знайшов те, що ми.
Це воно?
Ну, якщо ні, то доведеться пояснювати червоніючи перед родиною. Герман Хапфамшфіл?
Що це? Ти що чув?
Це неспокійні духи. Ми вдерлись на їхню територію. Але ви нічого не вдієте з цим, лихі демони!
Якби тут була моя мама.
Що? Блюзнірство! Ця стихія зупинила б нас намертво.
Я знаю.
О, хрябчику. Тільки не кажи, що тобі було не до вподоби працювати лопатою перед цією кралечкою. Мати Божа! На мить я подумав, що це була твоя мама.
Ось чому не варто гнівати духів, Рокі, оскверняти їхні могили, святині та.
Заспокойся, братику. Усі духи у пляшках. 100 років тому Берг та Геєр робили набагато гірші речі, і все в них склалося просто чудово.
Хіба їх не повісили?
Це деталі, рябчику, деталі.
А тепер покажи мені свою роботу ломом.
Слава Богу.
Ах, рідке золото, Діонісова насолода. А точніше, канадське віскі.
Нам ліпше поквапитись.
Я заведу машину.
Віскі на базі. Тільки лампи не вмикай, ліпше не ризикувати.
Ну так, ми ж до цього були такі обережні.
Оу, дідько!
Ні! Дивись, не розбий! Міс Ема ні краплі не пошкодує. Бісова темрява. Де ліхтар, коли він так потрібен, міс Пепер? От тепер духи вийшли на волю.
Завжди! Ось, ось!
Це моя нога, ти що?
Нічого не бачу.
Ага, ось вона.
Ай! Та годі ти! Відчепися від мене, Рокі!
Ай!
Рокі! Гей! Ану злазь!
Даруйте!
Схоже, сьогодні у нас живчики.
Так, це ж добре. Погоня моє улюблене.
Застрибуйте! Хочеш, застрибуйте!
Тільки не затягуйте. Це невелика робота. У нас є важливіші справи.
Так, але жодна з них не така весела, як ця.
Конкурентам давати спуску не можна. Навіть малі паразити можуть гноїтися. Уперед!
Де ти навчилась так водити?
Не знаю!
Не знаєш?
Як водити? Ні!
Ти така жахлива, що збентежила ворога. Гарна робота. Бентеж їх, бентеж! А тепер настав час твоєї вистави, торпедисте. Ага.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, так, так.
Ні-ні.
Не соромся.
Я.
Зіграй нам симфонію.
О, боже мій!
Ні.
Що там відбувається?
А це що таке?
Гадаю, це приманка.
О, ні, лишайся там.
Ха-ха-ха! Яху!
Здається, я жука проковтнув.
Піймав жирну бабку на вечерю, нечесно.
Ні, просто скло.
Край непрофесійно.
У них виявилась потужніша зброя, ніж я очікував. Може, хочете взяти кермо на себе?
Ні. Не полюбляю кермувати, особливо без лобового скла.
Не до вподоби, як ми граємо, може, годі дивитися і приєднаєтеся, Шере. Чи нам слід турбуватися про те, що ви можете згадати старі добрі часи?
Що тепер? Що тепер?
Гальмуй!
Повертай сюди, ліворуч!
Що? Куди?
Наліво, лівий хук, лівий фланг, лівий борт!
Відчепись! Тут немає ліва!
Скористайтеся уявою, міс Пеппер!
Чорт, Рокі! Я не бачу! Хіба зараз час для розваг? Як думаєш, ми у безпеці?
Вибач, вибач, я не хотів, це просто ніби вогонь, палкий гарячий вогонь у моторному відсіку.
Радіатор! Гаряче! Ай-яй-яй!
Оу! О, цей світ сповнений чарівностей! Потрібен лише проїзний квиток.
Підходьте, купуйте квитки, попкорн! І дивіться, як нестямний трюкач проїде на слоні крізь вогняні кільця.
Що ж, у мене закінчилися рукава та ідеї. Двигун ще дуже гарячий, навіть не знаю, чи...
Ти казала, що у тебе є пістолет?
Під сидінням завжди є один. Ну, усе ж це пістолет.
Я їх відволічу, а ти заводь машину. Будь ласка.
Якщо вони розбіжаться, це займе більше часу.
І відколи це ви розлюбили веселощі?
Я подбаю про це. Машина на вас.
Твою ж мамцю. Ага.
Привіт.
Ні. Ні, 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 ні! Ні!
4, 5, 6.
Бонжур, маленька.
Це що за чортівня?
Юначе, це верх тупості.
Раптово цирк до міста завітав. Бегемоти клоун у капелюсі закричав. Ходіть, ходіть, підходьте всі. Дивіться, які в нас вогняні дощі.
Серапін!
Що відбувається?
Руки.
Махай хоч стільцем, хоч батогом. Але поїзд цирковий все одно жене бігом. Зухвало клоун промовляє. Циркова арена всюди побуває. Йой!
Рокі!
Залазь, нещасний! Вшиваймося звідси.
Мої брови ще зі мною?
Так.
Файно. Тримай, рябчику, це тобі сувенір. Спочатку треба було запалити.
Ніко, братику, допоможи піднятись.
Шере, якісь ви сумні.
Попри ретельні перевірки, скандали та, зрештою, проблеми з фінансовим становищем. Знайома історія. Міс Дункан залишила по собі спадщину високого артистизму та сміливих інновацій. Задушили шарфом. Смішний кінець, від якого ще трагічніше. До речі, про трагедію. До нас повернувся постачальник, похоронне бюро. І все ж, без тебе усе не так. І знаєш, таке відчуття, що усе це було нашим. Раніше ми могли приймати колони вантажівок. А зараз копаємо недоїдки. Що ж, нехай це і невічливо, Атласе, але мені пора. Зустрінемось внизу.
Міс Ем.
Гораціо. Двері, серденько.
Оу, точно.
Як настрій, мадам? Ах, точно, непрості справи зі справами.
Можливо, ви могли б чимось допомогти.
От тільки я маю бути опорою товариства, бароном індустрії, порядним громадянином.
Сказав він, схилившись над своїм забороненим напоєм.
О, дякувати Богу, думав, ти вже кінці віддав.
Зібе, хіба ти не повинен грати на сцені?
Для кого? Цього хлопця? Чи може для тебе, Віку? Може, серенаду тобі заспівати?
Хіба що після ще кількох заборонених напоїв. Мабуть.
Напевне, одненький мені теж не завадить. Вікторе. Вікторе, я розумію, ти пристосовуєшся, але бармен має виглядати як той, кому можна розповісти усі свої проблеми. Щось на кшталт порадника, а не слідчого. Спробуй посміхнутись, любий. Треба буде попрацювати.
Бам-бада-бам, бада-бам-бам-бам! Нам вдалося!
Вітаю.
Я була за кермом!
Ми це зробили!
Пробачте за килим.
Джей-Джею!
Пробачте.
Тільки гляньте, що принесла Міссісіпі.
Місем, невже ви здивовані?
Рокі, любчику, ти ніщо інше, як стомливий, незбагненний сюрприз.
Дякую.
Це повинно бути справжнє віскі. Сподіваюся, без сюрпризів. Що ж, <clears throat> він точно запустить ваш двигун.
Я б сказав, <clears throat> краще за радіаторну рідину.
Що це за посмак? Хрусткий, насичений, нагадує дубову деревину. Лак для труни.
Є таке. Це можна назвати коктейль «Трояндовий захід сонця».
Трояндовий захід сонця звучить непогано. Ви навіть не уявляєте, через що я пройшла заради цього.
Я прекрасно уявляю.
Який витончений смак.
Отож, непогано, так?
Може. Так, нормас.
Ліпше, ніж бути застреленим. І все ж, це усе, що ми отримали за наші гроші, любий. Таке враження, що ви у ньому скупались.
Ну, напевне, я міг би вичавити вам ще трохи зі свого піджака. Трапився незначний інцидент. Інциденти.
Наприклад,
О, лише невеличка стрілянина і...
Осквернені могили.
потрощені знаки, невелике затоплення і багацько руйнувань.
Дорогою ми, можливо, викликали небезпечну суперечку. Але динаміт і важка техніка чудово вирішують проблеми. Правильно?
Динаміт? Який динаміт?
Із машиною все добре.
Я її полагодила.
Крім того, радий вам повідомити, що моя скрипка залишилась неушкодженою.
Я знаю, що ти зробив усе можливе, любий, але ми не можемо працювати на виснаження і в збиток заради мізерного. Я маю на увазі... Я не розумію, як це...
Джей-Джею!
Джей-Джею!
Знаєш що? Я рада, що ви зі скрипкою повернулися, любий. Нам усім зараз не завадило б трохи музики, а не того, що грає Джей-Джей.
Добре, добре. Ходімо, малий, піднімемо собі настрій.
А щодо динаміту і техніки, можна трохи детальніше?
Містере Сейбл.
Ну, добре. Будьмо.
Ходімо, ти винен мені танець.
Я?
Ага, я так вирішила. Знаєш Чарльстон?
Ні.
Лінді Хоп?
Ні.
Карусель, джингл-джингл, гупті нудлі.
У мене рана на голові.
Я тобі покажу. Треба поставити одну ногу так, а іншу ось так. А потім перекидуєш цю сюди.
Готель Марібель. Кабінет менеджера.
З'єднайте з містером Світом, будь ласка. На жаль, нас відкинуло вбік. Наш транспорт виведено з ладу і загалом вечір пішов далеко не за планом.
Я зараз повторю, чи правильно я зрозумів. Безжальний, сумнозвісний вбивця Мордехай Геллер дзвонить мені, щоб замовити таксі.
Так. Проте, містере Світе, здається,
Я що, твій татко?
перед нами серйозніша проблема.
Що, хтось зіпсував тобі зачіску та забруднив пальто?
Власне кажучи, так. Але важливіше те, що один з наших постачальників, схоже, веде подвійну гру. Особливо з невдахами лакадейзі. Вони недолугі і можуть привернути до себе увагу. З федералами в місті.
Так, це справжня проблема. Я можу лише стримувати гарячу руку керівництва, допоки все місто не почне тліти. Ох же ці дракони.
Трохи подумавши, ми дійшли висновку, що це заслуговує на нашу увагу.
Тоді гаразд. Час зав'язати деякі хвости.